Реанімація охорони здоров'я: 30 мільйонів рублів в цьому році витратять на оновлення медичних об'єктів. Якісна питна вода в кожне село. Централізоване водопостачання отримали три віддалених населених пункти Дубосарського району. Оздоровлення 2020: 13,5 мільйонів рублів держава виділяє на санітарно-курортне лікування придністровських ветеранів та пенсіонерів. Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Оксана Крук. Вітаю вас. Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз. Злочинець затриманий, але життя не повернути. Сьогодні вночі під час перестрілки в Бендерах загинув співробітник міліції. Все сталося в ході заходів з розшуку злочинця, який стріляв в одного з жителів Бендер. Старший лейтенант батальйону патрульно-постової служби Сергій Юрко 1994 року народження був поранений. За його життя кілька годин боролися лікарі, але, на жаль, врятувати не вдалося. До спецоперації з затримання злочинця були залучені співробітники спецназу. Зловмисником виявився 53-річний житель Бендер. Як повідомили в МВС ПМР, Олег Карабанов знаходився в офіційному розшуку за скоєння низки тяжких і особливо тяжких злочинів в 1990-ті роки. Протягом багатьох років злочинець укривався за межами республіки. У Придністров'ї повернувся недавно. Переховувався в будинку своєї матері, ніхто з сусідів його не бачив. Відносно злочинця порушено кримінальну справу, проводяться слідчі заходи. У зовнішньополітичному відомстві республіки відбулася зустріч міністра закордонних справ ПМР Віталія Ігнатьєва з главою місії ОБСЄ Клаусом Нойкірхом. Дипломати підбили підсумки першого у 2020 році засідання представників з політичних питань. Віталій Ігнатьєв звернув увагу на неприпустимість обмежень в сфері свободи пересування. Молдова в односторонньому порядку з 10 січня заборонила перетинати молдоукраїнський кордон на придністровських номерах із нашими правами. Міністр охарактеризував це обмеження прав громадян як виклик для придністровської сторони і закликав посередників посприяти у недопущенні погіршення ситуації. Також співрозмовники обговорили проблему кримінальних справ, порушених стосовно посадових осіб Придністров'я і Молдови, імпорту різних товарів в Придністров'я, а також перспективи взаємодії в пошуку рішення проблем банківських рахунків. І вже сьогодні в офісі місії ОБСЄ відбулося перше у цьому році засідання експертних груп з питань залізничного транспорту. Зустріч ініційована придністровською стороною в зв'язку з деякими проблемами з доставкою сировини в Придністров'я і експортом готової продукції.
Також обговорили заборону на провезення паливно-мастильні матеріали через прикордонний перехід Слободка-Колбасна. Представники Придністров'я вкотре закликали молдавську сторону скасувати адміністративні бар'єри, які суперечать положенням протокольного рішення про відновлення повноцінного вантажного залізничного сполучення через територію Придністров'я. Продовжуємо випуск. Об'єкти євразійської інтеграції під контролем. Загальнопридністровський народний форум перевірив школи, дитячі садки, лікарні і не тільки. Всього 8 будівель. Кожна потребує ремонту. Фахівці знайшли десятки порушень. Як приклад, школа в селі Ташлик.
Школа в Ташлику. З моменту урочистого відкриття пройшло 3 роки. За цей час фасад втратив яскравість. Настали суворі будні. На стінах з'явилися тріщини і патюки. Тече у деяких місцях і дах. У кабінеті інформатики температура не піднімається вище 14 градусів. Хоч придністровський січень суворістю не відрізняється, у таких прохолодних умовах граніт науки освоювати непросто. Будівництво нового навчального закладу стартувало у 2013 році.
У нас в селе не было школы, мы занимались помещениях.
У нас в селі не було школи. Ми займалися у пристосованих приміщеннях, і ми раді, що ця школа допомогла поліпшити освітній процес.
И мы рады этой школе, потому что она
Школу у Ташлику, якої так потребувало село, почали зводити ще у 90-ті. Гроші виділяла держава. У 2013-му, коли сюди прийшла євразійська інтеграція, справи з довгобудом вирішили не мати. Будівництво почали з нуля.
Была проведена экспертиза и заключение было отрицательное.
Була проведена експертиза. Висновок був негативний.
То есть это здание нерентабельно, нецелесообразно.
Ця будівля нерентабельна, недоцільна.
І от 3 роки будівництва і понад 4 мільйони доларів. Як показав народний контроль, за документами сума перевищила навіть заплановані витрати. Однак сьогодні зрозуміло, насправді хтось все ж економив. Тріщини, підтікання, цвіль. Яскрава ілюстрація недбалості епохи Шевчука. У 2013 році Росія виділила 141 мільйон 30 тисяч доларів на будівництво шкіл, дитячих садків, лікарень та іншої соціальної інфраструктури для Придністров'я. Планували побудувати 14 нових об'єктів. Гроші з Москви прийшли, але Шевчук з рахунків адміністрації президента тут же вивів всю суму за кордон, минаючи бюджет. Далі у справу вступила фірма «Прокладка НЕТ». Благодійна акція перетворилася у велику аферу. Сьогодні євразійська інтеграція у Придністров'ї не працює. Шевчук у розшуку і втікає від закону. З 14 запланованих об'єктів звели лише 10. Три у статусі недобуд. До одного навіть не приступали. Придністровські підприємства і будівельники досі чекають обіцяних грошей за виконану роботу.
Капітальні вкладення в медицину. Тільки за минулий рік по всій країні відремонтували десятки об'єктів. Серед них поліклініки, лікарні та сільські амбулаторії. Капітальний ремонт під ключ. Плюс нове оснащення та благоустрій території. Яке ж воно життя після ремонту? Маленька Аріна походів до лікаря не боїться. Поки чекає на прийом, можна і мультфільм подивитися. У дитячій поліклініці по Федько тепер все по-новому. В кінці грудня тут завершили капітальний ремонт.
Сама здесь проживала в этом
Сама проживала тут в мікрорайоні і завжди приходила до лікаря. Було по-радянськи, старий варіант. Зараз склопакети, освітлення, також кабінети оснащені набагато краще. Мені здається, навіть лікарі наші стали більш усміхненими.
Самі лікарі кажуть, працювати тепер комфортніше. У кабінетах нові вікна, меблі, все по-сучасному. У поліклініці замінили інженерні мережі. Безпека теж під контролем. У коридорах відеокамери та інтернет.
Условия изменились кардинально, как для врачей, так и для сотрудников, так и для пациентов.
Умови змінилися кардинально як для лікарів, так і для пацієнтів.
В поликлинике стало просто красиво, поменяли отопление, водоснабжение, свет, то есть стало тепло, светло, что для нас очень важно, уютно.
У поліклініці стало просто гарно. Поміняли опалення, водопостачання, світло. Стало тепліше, світліше і, що для нас дуже важливо, затишно.
Затишно і майже по-домашньому тепер і в Григоріополі. Педіатричне відділення районної лікарні відкрили після капітального ремонту всього 3 тижні тому. Зараз лікарі працюють наповну. Кажуть, взимку діти хоч і хворіють частіше, зате одужувати стали швидше. Умови комфортні.
Вот у нас новый санпропускник, все в новом кафеле.
Ось у нас новий санпропускник, все в новому кахлі, нова сантехніка, все нове, душові окремі для хворих і для співробітників.
Новая сантехника, все новенькое. Тут у нас там душевые для больных, отдельные для сотрудников.
Замінили усе.
Я лежала здесь раньше, у меня
Я лежала тут раніше, у мене це третя дитина, була приємно здивована. Ремонт взагалі прекрасний, дуже приємне обслуговування, привітні лікарі.
За 2 роки в Придністров'ї відремонтували 38 об'єктів охорони здоров'я. Це тільки початок. В уряді кажуть, темпи збавляти не мають наміру.
Мы продолжаем работу.
Ми продовжуємо роботу у нашому центрі матері і дитини у Тирасполі, республіканській клінічній лікарні, у столичній поліклініці номер 5. Також ремонтуємо у Бендерах лікарню і поліклініку номер 2. Ми продовжуємо ремонт в інфекційному відділенні Рибницької лікарні.
Зміни чекають і на сільську медицину. У планах будівництво нових ФАПів, ремонт амбулаторії. Всього на оновлення медичних об'єктів в цьому році витратять близько 30 мільйонів рублів. Новий рік – новий будівельний сезон. На перехідних об'єктах фонду капітальних вкладень Слободзейського району вже відновилися ремонтно-будівельні роботи. Зокрема, у будинках культур сіл Терновка та Володимирівка. В першу чергу там планується капітально відремонтувати концертні зали.
У Терновському будинку культури будівельникам належить відтворити гіпсові візерунки на стелі. Частково майстрам вдалося зберегти первозданне ліплення.
У нас потолок был, говорю, в таком
У нас стеля була в дуже аварійному стані. З неї зняли 60 тонн непотрібного матеріалу. Все провисало, а ось зараз ми бачимо, що стеля рівна.
Відремонтують тут також фоє, фасад будівлі та впорядкують прилеглу територію.
Мы должны
Ми повинні до 2 вересня повністю завершити будівництво і підготувати об'єкт до здачі.
Великий обсяг роботи заплановано і в будинку культури села Володимирівка. Нагадаємо, в грудні минулого року тут відбулось відкриття нового корпусу. Тепер належить реанімувати саме серце будинку культури – концертну залу.
Зрительный зал, где происходит самое
Це наша зала для глядачів. Ось уже протягом 13 років тут не проводимо жодних заходів. Але ми сподіваємося, що скоро тут все оновиться і наші гості будуть насолоджуватися творчими концертами у приємній обстановці.
У 2020 році в рамках фонду капітальних вкладень в Слободзейському районі буде відремонтовано близько 18 муніципальних об'єктів. Якісна питна вода у кожне, навіть найвіддаленіше село. Таке завдання від президента. Минулого року програма задіяла наповну. У Дубосарському районі воду отримали три населених пункти, мешканці яких вже і не мріяли про те, що цивілізація дійде до них.
Невелике село Нова Погребя. Тут всього трохи більше 100 будинків і близько 300 жителів. Знаходиться воно майже на кордоні з Україною, а от до райцентру Дубосар далековато – 25 кілометрів. Як і зрештою до самої цивілізації, якщо говорити про воду. Про неї тут забули разом з розвалом Радянського Союзу.
Сильно наболевший вопрос был питьевая вода.
Сильно наболіле питання було з питною водою. У нас колодязі є, але вода неякісна, особливо у верхній частині села почали висихати. Впав рівень води в колодязях, довелося писати листи про допомогу.
У минулому році вперше за 30 років в селі відновили централізоване водопостачання, пробурили нову водозабірну свердловину, побудували водонапірну вежу і електрощитову для безперебійного та автоматичного підйому води, проклали більше 2 кілометрів водопровідних мереж. У числі перших підключився до центрального водогону Василь Льовкін.
А где вода, там жизнь.
Де вода, там життя. У всіх машинки-автомати. Їх не поставиш без водопроводу. А ще ванна, душ. Тому радіємо воді, що є у дворі, і в будинку, і в душовій. Користуємося благами цивілізації.
Спасибо, это хороший подарок.
Дякую, це дуже хороший подарунок до Нового року і свята села. Народ радий, що є вода. Вода дуже якісна.
Минулого року централізовані системи водопостачання дійшли і до сіл Дубово та Нові Гояни. Більше 2 мільйонів рублів. Така сума інвестиційної програми з водопостачання цих віддалених трьох сіл Дубосарського району. Прокладено понад 5 кілометрів водопровідних мереж. У цьому році роботи продовжать. На черзі село Боска.
У 2019-му безоплатні путівки на санаторно-курортне лікування отримали більше 1500 людей похилого віку. Поправити своє здоров'я придністровські ветерани та пенсіонери зможуть і цьогоріч. Держава на придбання пільгових путівок у Кам'янському санаторії «Дністер» та Дністровських зорях села Маринешти виділила 13,5 мільйонів рублів.
Это широкий перечень граждан, это и инвалиды войн, участники боевых действий, это инвалиды общего заболевания, это ветераны труда, это вдовы погибших защитников Приднестровской Молдавской Республики, вдовы погибших участников других локальных воинов.
Це широкий перелік громадян. Це і інваліди воєн, учасники бойових дій, інваліди загального захворювання, це ветерани праці, вдови загиблих захисників, тобто чималий перелік категорій людей, які будуть направлені на санаторно-курортне лікування. Для цієї категорії громадян путівки виділяються раз у 2 роки.
Працюючі громадяни за санаторно-курортне оздоровлення заплатять лише 30% вартості путівки. Решту бере на себе держава. Для цього у бюджеті на цей рік закладено 3,5 мільйони рублів. У Мінсоцзахисті кажуть, в кошторисі країни передбачені кошти і для відпочинку дітей.
Направление детей-сирот из наших интернатных учреждений, детских домов.
Це направлення 450 дітей-сиріт з наших інтернатів та дитячих будинків на літній період в оздоровчі табори.
Порядка 8 миллионов рублей на эти цели предусмотрено.
На це заплановано 8 мільйонів рублів.
Планируется направить порядка 450 деток, проживающих в интернатных учреждениях, в летний период.
Безкоштовно путівки видаватимуться багатодітним сім'ям. За часткову плату оздоровлюватимуться діти працюючих громадян.
Кроме того,
Для пільгової категорії громадян санаторні путівки видаються через центри соціального страхування та соціального захисту за місцем проживання, для працюючих громадян та їхніх дітей через підприємства.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вже завтра. Зустріч, як завжди, о 18:15 на Першому Придністровському.